Невблаганний час змінює все навкруги, і місто Ужгород також змінюється. Деякі пам'ятки стоять десятками років, деякі змінилися до невпізнання, а є такі, що зникли, немов і не було. Так, десять років тому припинив своє існування кінотеатр «Ужгород». Сьогодні в програмі «Телевимір» спробуємо з'ясувати, чому один із колишніх відомих закладів Ужгорода вже стільки часу стоїть пусткою, а також розповімо про історію кіно в Ужгороді. Грудневого вечора тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в одному з паризьких кафе на бульварі Капуцинів брати Люм'єр представили публіці перший фільм. Відтоді почалася історія не лише кіно, але й кінотеатрів. В Ужгороді перший сеанс рухливих живих картин відбувся через кілька років після прем'єри у Франції, а перший кінотеатр обласного центру мав назву «Уранія».
Перші згадки про те, що кіно тут дивилися, вони датуються початком двадцятого століття, і в Ужгороді навіть побудували спеціальний кінотеатр, він називався «Уранія». Там було близько п'ятсот посадочних місць, і там Августин Волошин, там еліта Ужгорода, вони ходили дивитися фільми. Це було німе кіно для самого початку. Але поступово з'явився вже і звук, і почали будуватися інші кінотеатри. Ну, але «Уранія» був перший. Він зараз знаходиться на території будинку просвіта, який вже тривалий час знаходиться на ремонті.
У книзі першого повоєнного мера Ужгорода ми знайшли цікаві відомості про історію кіно в місті над Ужем. Її автор Петро Сова зазначив, перше кіно в Ужгороді показали у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Право на проведення кінематографічних сеансів отримала фірма «Брати Ледвай і Арпад Ревес». Сеанси проходили в залі «Корони». Згодом їх перенесли до кутового будинку на вулиці Духновича і площі Корятовича. Точна адреса, на жаль, невідома. Вже потім кіносеанси почали крутити у міському театрі, нинішньому Ляльковому. Однак найпопулярнішим місцем став кінотеатр «Ужгород». В історії цього закладу чимало білих плям. Зокрема, і досі достеменно невідомо, у якому році він був побудований.
Є і відомості про те, що його в двадцять сьомому році почали, тисяча дев'ятсот двадцять сьомому почали будувати, а є відомості, що тільки в тисяча дев'ятсот тридцятому, в тридцять другому закінчили. Тобто ми навіть до кінця не можемо стверджувати, що це перший міський кінотеатр Великий Ужгорода, оскільки якраз в той же період відкрився в будинку просвіти кінотеатр «Уранія». І який з цих кінотеатрів запрацював першим, на жаль, ну, я особисто не знаю, тому, може, історики колись до цього доберуться, будуть це досліджувати.
Про що мовчить кінотеатр «Ужгород»? Аби заповнити білі плями в історії цього закладу, ми навідалися до бібліотеки Закарпатського краєзнавчого музею. У польському довіднику за тисяча дев'ятсот тридцять третій рік вказано, що вартість будівництва цього закладу складала п'ять мільйонів триста тисяч корун. На ті часи це був великий комплекс, тільки площа кінозали п'ятсот квадратних метрів і розрахована на п'ятсот десять глядацьких місць. У Державному архіві Закарпатської області міститься інформація, що архітектором Ужгородського кінотеатру був Людвіг Аушлагер. Серед його творінь також будівля біологічного факультету УЖНУ.
Він вважається кошицьким архітектором, і в Кошицях він збудував ортодоксальну синагогу, він збудував теж кінотеатр їхній, який дуже схожий такими елементами, колонами всередині будівлі, в такому дворику, на ті колони, які у нас є на ще одній будівлі цього ж архітектора, це на єврейській школі, такі дуже цікавої форми, такий перевернутий конус. Ось, і він вважається кошицьким архітектором німецького походження, освіту здобув в Будапешті.
Вагомий вклад в інтер'єр будівлі зробив один із найпопулярніших архітекторів у міжвоєнний період Еміліан Ергеші.
Він був єпархіальним архітектором, власне, він був інженером і себе назвав інженером, а не архітектором. Але мав величезний художній смак і, і завдяки тому зробив дуже багато цікавого в Ужгороді. Е, після будівництва там доволі якийсь невдалий резонанс вийшов. Тобто акустика була доволі погана. І якраз Екреші зайнявся інтер'єром, і ота форма стелі, і там різні методи він застосував. Я думаю, там і такі певні були оті хвилеподібні такі е- утворення, нарощування на стелі, <clears throat> які, які якраз покращили акустику в залі.
Мистецтвознавці зазначають, фасад кінотеатру «Ужгород» є класику німецького конструктивізму, архітектурної течії Баухаус. Принципи цього напрямку – геометризм, раціональна доцільність та лаконічність форм. Течія відкидає невмотивовану декоративність.
Відголоски Баухаусу є. В тій простоті і в тих нюансах, які там були дуже помітні, поки він мав вигляд якийсь, зараз вони слабо помітні. Ну, до цих нюансів належить, наприклад, вікна і простінки між вікнами, які були кольоровою, чи то керамічною, чи скляною плиткою викладені. Це був дуже такий цікавий момент. Потім до таких моментів належить десь там на один сантиметр товща штук, товщина штукатурки відмінна. І оця товщина таку дуже гарну горизонтальну лінію відбиває.
По-друге, сам вхід, двері, чудесні двері, ну, в стилі функціоналізму тогочасного чеського, і ці колони вхідні оброблені, добре облицьовані травертином. Це дуже такі всі гарні моменти були. Ну, зрештою, там був е, розкішний вхід і фоє. Воно говорило, промовляло. Це, можна сказати, класичний такий європейський, центральноєвропейський кінотеатр був. Там було місце для оркестрика, там було місце для буфету. І, до речі, там залишилася мідна полірована табличка, де все написано. Треба спробувати туди проникнути, не знаю, чи це можливо, і бодай сфотографувати. Якщо вона там ще є, правда. Уже міг хтось собі взяти на сувенір ту табличку. І, звичайно, такий кінотеатр, він би пригодився і зараз.
Донька ужгородського мера Петра Сови Світлана Совіна ділилася своїми дитячими спогадами про кінотеатр «Ужгород». За її словами, вже у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році це був дуже популярний світський заклад, до якого завжди приходило багато людей. Ранкові сеанси були для дітей.
Вона розповідала, що в тридцять четвертому році вона приходила сюди на перші сеанси. Ну, не перші сеанси, от на сеанси. І от на вихідних зранку тут показували діснеївські мультфільми. Першого Мікі Мауса, е, Білосніжку і інші. Е, м, е, ввечері показували фільми з зірками світового кіно, тоді Г-, Грета Гарбо, Марлен Дітрих, е, приходили, м, люди гарно вбрані, е, дуже елітним вважався балкон кінотеатру, е, от, е, там побачення влаштовували, е, там були навіть квитки найдорожчі на, на той балкончик. І потім в радянські, в радянські часи теж збереглося оце, що бал-, місця на балконі, вони були елітні, найдорожчі. І вважалося, що, е, мужчини, які запрошували туди в студентські часи, вважалося шиком запросити туди дівчину от, на місця на балкончику.
На початку сорокових років у кінотеатрі демонстрували угорські фільми, а у воєнний період перед сеансами показували кіножурнал із військовою хронікою. В радянські часи кінотеатр отримав нову назву «Москва», розповідає Арпад Добош, більш відомий ужгородцям як дядя Арпі. У свої сімдесят п'ять він пам'ятає про кінотеатр «Ужгород» усе. І не дивно, адже пропрацював там кіномеханіком не один рік. Чоловік пригадує, кіно радянських часів поставили на службу ідеології. Аби виховувати в людей комуністичну свідомість, перед тим, як демонструвати новий фільм, його переглядала спеціальна комісія.
Там был план для Ужгорода, значит, показать фильм. Восемь фильмов за месяц. Нашу отечественную кинематографию. Война, там военные фильмы, романтические, но именно наших киностудий. Все. Это закон был. Вторая категория была соцстран. Значит, три-четыре фильма должно было быть. Болгария, Болгарфильм, или там венгерский Панония киностудия, или чешская Барандов киностудия. Знаете, Это была вторая категория. А третья категория, значит, только разрешала за месяц четыре фильма иностранных. Это мог быть английский фильм, американский фильм, ну и французский, там Бельмондо, и вот эти, знаете, такое. И все, вот это, на этом все оно заключ-, заключалось, программа на весь месяц. Не дай бог было поменять, допустим, сегодня должен быть фильм соцстран, и мы туда, значит, поставили бы кинопрокат, поставил бы капиталистический фильм. Значит, это бы, ну так, может, партийным взысканием еще обошлось, а может даже лишение должности. Это, вы знаете, это очень строго было. Это, на это очень, это же была идеологическая работа.
У радянські часи штат кінотеатру «Москва» нараховував близько сорока людей. Контролери, кіномеханіки, відеомеханіки, інженери, касири, бухгалтери, прибиральниці тощо. Кінотеатр працював до двадцять другої години. Протягом дня проходило сім сеансів.
Сеансы начинались, ну и по тому времени, <coughs> по тому времени восемь часов был первый сеанс, потом десять, двенадцать, четырнадцать, шестнадцать, восемнадцать, двадцать. Все, двадцать это был последний сеанс. Это был отдых для Ужгорода. Чтобы на шесть часов получить э, билет, билеты были недорогие на то время, там вечером, по-моему, два пятьдесят, ну три. Детские сеансы он стоил пять копеек. пять копеек. Ну, а уже, значит, студенты, ну, вы знаете, там студенты есть студенты. Ну, десять часов, одиннадцать часов обычно посещали кино. Это был один рубль. Один. Самый дорогой билет был на шесть часов. Потом уже на восемь, там уже романтика такое, знаете, там уже не деньги говорили. А были отдельные так ложи, ну там чуть дороже было. Эти ложи в основном уже когда шесть часов сеанс был, занимали всегда наши, я не говорю, что руководители области, но такие более-менее высшие чины на то время. Бо тогда не было, что там олигархи или что, мы были все равноправны. Но эти места всегда держались им.
У радянські часи існувала традиція влаштовувати перед початком кінопоказу невеличкі сценки, концерти і навіть циркові номери. Люди збиралися у вестибюлі, дивилися на ці виступи, а далі йшли на фільм. А ще тричі на тиждень ужгородці мали змогу насолоджуватися класичною музикою у виконанні професійного оркестру.
И было их там семь человек музыкантов. Играли те мелодии тех времен, иностранные, там, советские э, произведения. И все. А люди приходили, знаете, специально раньше на полчаса, Чтобы посидеть вот и послушать вот эту эстраду. Не надо было дополнительно платить. Это все шло в этот три, два пятьдесят, четыре рубля. И можете себе представить, кино идет, а тут играет музыка живая.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому директором кінотеатру «Москва» став Володимир Іванович Карпов. Чоловік розповідав, будівля була спроєктована дуже грамотно. Глядацька зала вирізнялася чудовою акустикою. Оригінальною була і система опалення.
Він мені розповідав, що тут була дуже розумна система опалення. Опалювали вугіллям, і з дворику кінотеатру вугілля на вагонетки вивантажилися на вагонетки, вони по спеціальним рельсам їхали в котельню, і навіть не потрібно було кочегара для того, щоб, щоб опалити це приміщення. Але в радянські часи цю всю систему зруйнували, тому що було вигідніше опалювати приміщення газом, який був тоді доступніший. Ну, ще, що таке можемо пригадати в радянські часи, той же пан Карпов розповідав мені тут, крім основного великого кінотеатру, був ще маленький кінотеатр, називався «Орбіта». Там включали ніби як перші відеофільми, замовляли з Москви перші відеокасети, і от на таких, це тепер смішно нам, таких програвачах, а так відео показували, значить, перші бойовики, оці от фільми.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому саме за ініціативи пана Карпова назву кінотеатру «Москва» змінили на «Ужгород». Та вже у наступні роки закладу все важче було тримати конкуренцію. Далі в історії закладу розпочався заплутаний період. Проникнути всередину будівлі також неможливо, але любителям закинутих об'єктів це вдалося. Завдяки їм в інтернеті з'явилося відео кінотеатру із середини. Юрій Готра з дитинства разом із друзями полюбляє відвідувати старі, занедбані історичні будівлі, недоступні для людей. Так, одного літнього вечора вони випадково знайшли лаз до ужгородської кінопам'ятки.
Нам стало дуже цікаво, ми зайшли туди. Там до нас було чимало людей, можливо, навіть там хтось і ночував не раз. Пішли, вибрались, я знаю, походили, боялися, чи не буде нас чути, бо тут доволі досить голосно чути весь центр і взагалі як піцерія тут працює.
Побачене не порадувало. Від колись найпопулярнішого кінотеатру залишилися майже порожні приміщення, трухляві меблі, зруйнована апаратура. Уже наступного дня хлопці повернулися до кінотеатру. Із собою взяли відеокамеру.
Наступного дня, кажу, ми взяли апаратуру, за... приходилось залізти через драбину. Ми все як змогли на плечі, рюкзаки. Ну і зняли, прийшли додому, змонтували, не знали, яку реакцію очікувати. Перший день більш-менш було якось нейтрально, але коли от просочилося по всяким от сайтам, пішло по телебаченню, от тоді вже, от, як казати, пішов хайп. Там багато, чесно кажучи, людей було, але я один, хто це от зробив, от засняв, не боявся казати засвітитися, що от я там був. Але я чув багато ужгородців, хто там дійсно перебував, але просто боялися це знімати.
Свій вчинок хлопці повторили рівно через рік. Хотіли подивитися, як змінився кінотеатр за цей час. І він таки змінився. Всередині майже нічого не залишилося із того, що вони бачили останнього разу.
Перший раз, коли ми були, були там батареї, чи як правильно, батареї ще там були досить такі великі, громоздкі, радянські. Другий раз, коли ми вже прийшли, там абсолютно все так вичисто, ніби, я не знаю, ніби чекали нашої зустрічі, щоб там ніби вони <laughs> знали, що ми прийдемо туди з камерою, заснімемо, ну там було все повністю начисто. І також розібрали екран. Ну, екран був дерев'яний, чисто полотно, але все арматуру, все желізо, що реально могло винести, то винесли. Но кінопроектори залишилися.
Після зухвалого вчинку хлопців усі шпаринки до кінотеатру були надійно закриті. Ну а сьогодні в Ужгороді працює кілька кінотеатрів.
Наразі у нас є декілька великих кінотеатрів, але дозволити собі квиток сходити туди може не кожен. Окрім того, є ще декілька ужгородців, які таким же самим чином демонструють кіно, інколи навіть купують права на ліцензію, і це є певного роду альтернатива, тому що в світі зараз вже так заведено, що є масове кіно, розраховане на масового глядача, це те, що показують у великих кінотеатрах. А є фільми так звані артхаусні, тобто авторські, які дивитися, можливо, не так вже і просто, але вони викликають певні думки у людей. Такі фільми дивиться менша аудиторія, тому для них обираються якісь кафешки, прості будинки. І слава Богу, що в Ужгороді є люди, які показують і таке кіно. Актуальним є румунське кіно, воно досліджує сімейні цінності останнім часом. Ем, відоме темпераментне італійське кіно. Якщо це французьке кіно, то обов'язково з елементами кохання <laughs> такого непередбачливого. Українське кіно робить маленькі кроки, але за останній час починають з'являтися повнометражні українські фільми, які хочеться дивитись, їх демонструють як у великих кінотеатрах, так і у маленьких. Ну і це говорить про те, що ми не стоїмо на місці, що певний розвиток у нас існує. Я не скажу, що супер <laughs> розвиток, але маленькими кроками ми кудись рухаємося. І от прекрасний фільм цього року, на жаль, його так і не висунули на Оскар як кращий іноземний фільм «Українські шерифи».
Ми вирішили спитати в ужгородців, як часто вони ходять в кіно чи надають перевагу домашнім переглядам.
Ні, не ходжу до кіно, на жаль, дуже маю мало часу і навіть деколи вдома немає часу, аби переглянути.
Переважно, переважно через інтернет, це зручніше.
Дома. Дешевше і комфортніше.
Дуже рідко. Мені би подобався такий три де кінотеатр, як за кордоном, там у Варшаві, <laughs> ще десь. В даному разі у нас немає такого.
Чесно кажучи, дуже рідко в кінотеатр ходжу. Часу нема, більше в інтернеті.
Інколи, дуже рідко, бо це дуже дорого. Це дороге задоволення піти за квиток, заплатити сімдесят гривень чи сто гривень навіть.
Ужгородці надають перевагу дивитися кіно вдома – зручніше та економніше.
Однак погоджуються усі – в кінотеатрі панує своя особлива атмосфера. Ну а така важлива пам'ятка, як кінотеатр «Ужгород», заслуговує на існування. І хто знає, може, двері цієї будівлі врешті відкриються для поціновувачів наймолодшого з усіх мистецтв.